Існує дуже багата кількість різних методів заварювання кави. В чашці, в джезві, у френч-пресі, різні воронки, фільтр кавомашини, різні еспресо-машини. Кожен з цих девайсів і кожен з цих варіантів приготування кави дуже сильно відрізняє одну ту ж саму каву по смаку. Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, тож сідай позручніше. І сьогодні ми зануримося в смаковий досвід впливу кожного з девайсів на одну ту ж саму каву. Значить, я взяв найпопулярніших 5 методів приготування, котрі можна знайти вдома. Перший метод приготування – це чашка, але чашка за протоколом капінгу, бо саме таким чином ми зможемо відкрити смак кави набагато чіткіше і зрозуміліше. Наступний девайс – це АероПрес, дуже популярний, багато кому відомий. Вешка, вона же воронка v60 від компанії Hario, культовий девайс останні десятиліття, від котрого вже пішли інші сучасні воронки від різних компаній у різні напрямки. Український девайс dotyk, дуже популярний наш девайс, котрий вже багатьом відомий за останні роки. Те, в чому ти заварюєш чай, або твій тато заварює чай, це френч-прес. В ньому можна не тільки заварювати чай, його ще використовують для приготування кави. От. Тож одночасно буду готувати всі ці девайси і порівнювати. Для цього взяв нашу суміш Tropical Noise Blend TNB, бо вона яскрава, соковита і, мені здається, саме в ній буде дуже чітко відчуватися кожний метод заварювання. Почали. Рецепти приготування наші стандарти класичні, ти їх можеш подивитися на нашому YouTube-каналі. Рецепти для приготування кави вдома. Так, всі девайси вже готові, чашка вже заварена, треба тільки розлити каву для дегустації і Так, що, почнемо з чашки. Найчитабельніше, найзрозуміліше. Чому взагалі капінг? Тому що тут не треба контролювати температуру, вливання. Потрібно це правильний помел під капінг. Це вода температури 93 градуси, плюс мінус 3 градуси. І час заварювання 4 хвилини. Чіткий читабельний профіль з середнім тілом, тропічні фрукти, карамельний післясмак – все те, що є в Tropical Blend. Це як база для того, щоб зрозуміти каву, котру ви обираєте собі додому. Наступний – це АероПрес. Що ж він зробив з нашою кавою? Він додав щільності, збалансував кислотність і солодкість. Кава стала більш збалансованою. Для тих, хто любить більш збалансовану каву, це вже додаткові концентрації, слідкуванням за часом більш детальніше. Це дуже різноманітний девайс по рецептам. Тут можна спробувати зварити і еспресо-обсмажку, і фільтр-обсмажку, і різний помел. Ну, тут є велика кількість варіацій. Я використовував тут два паперових фільтри. V60, важка. Легке тіло, приємна кислотність, вона прям більш виразлива, така дуже лагідна солодкість, солодкість відійшла на інший план. Dotyk. Dotyk. Значить, це в нас оригінальний dotyk, саме класичний, котрий більш підходить для натуральних ферментованих обробок. Ось, і тут прям підвищилась солодкість. Але кава ближче схожа до кави в чашці. Мені вона подобається, але тіло більш лагідне. І останнє – це френч-прес. Щось мені підказує, що тут буде занадто маслянисте тіло за рахунок фільтрації у френч-пресі, але будемо пробувати. Кава стала більш щільною, але вона стала і більш солодкою. Кислотність майже не відчувається, вона така більш делікатна. Кожен девайс може по-різному розкрити каву. Хто полюбляє більш кислотну каву, та щоб в каві була підкреслена кислотність. Воронка, пуровер, v60 підходить для цього. Звичайно, різні матеріали будуть по-різному грати. Але така найбазова, класична, котра є у всіх. Ти любиш більш експерименти? Тобі хочеться погратися з рецептом АероПрес.
Тут велике різноманіття. Хочеш стабільну чашку, смачну каву, повноцінно її розкрити – Dotyk. Це туди. Хочеш просто смачну каву кожен день, кожен ранок, в тебе небагато часу для цієї ранкової медитації. Капінг 4 хвилини, твоя улюблена пісня відіграла, зняв шапочку і насолоджуйся. А якщо ти бажаєш великі обсяги кави або п'єш каву не один, то френч-прес. Дуже солодко, щільно і великі об'єми. Який девайс твій для заварювання кави? Напиши нам в коментарі. Дзвоник, подобайка і підписка. Також не забувай відсилати наші відео своїм друзям-кавоманам. З тобою були 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй від процесу приготування кави. До побачення!